No Cocaina, no cocaina, no cocaina, no cocaina,
Кросовер, який відчуваєш ще до того, як сідаєш за кермо. Це Audi Q7. Трилітровий турбодизель, кватро повний привід, 286 кінських сил. Їде м'яко, тримає дорогу як по рейках. Тут усе з німецькою точністю: шкіра, цифрова панель, акустика. Кожна кнопка на своєму місці. Адаптивна пневмопідвіска, камери 360, 7 місць і незалежно від покриття, повна стабільність і тиша в салоні. Ця Q7 вже на нашому майданчику. Прозора історія США, відмінний технічний стан, чесний пробіг. Приїжджай, перевіриш сам.